Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогоднішнє відео буде не для всіх українців і переважно не для переселенців, а для тих, хто проживає в Данії вже давно. Сьогодні мова піде про податок, верніше зміну у оплаті податку на володіння нерухомістю. У двадцять четвертому році було проведено реформу. Раніше, якщо ми володіли якоюсь нерухомістю, ми мали комуні платити двічі на рік по квитанції. Комуна присилала нам таку платіжку, яку ми мали через банк активно оплатити. Але з двадцять четвертого року було запроваджено зміни. Тепер цей податок переведений до нашого forskudsopgørelse. І я не буду вас довго заморочувати різними деталями, в принципі, ну що, ну я так сам платив, тепер податково знімаю, але є один неприємний нюанс, про який мало хто взагалі згадував. Навіть данці не звертали на це увагу переважно, але про це варто поговорити. Разом з цією реформою було запроваджено, запроваджено такий е, режим, який називається Indefrysningslån, тобто замороження боргу. В чому воно полягає? Дивіться, я не буду зараз вас заморочувати різними деталями і пояснювати, як відбувається ціноутворення, чи верніше нарахування суми податку, але може статися таке, що податок зросте або зменшиться, ну, тому що або комуна відрегулює відсоток, який ми маємо платити, або зміняться ціни на нерухомість у нашій комуні і так далі. І от, зараз діє такий режим, що, наприклад, ми маємо платити, я буду на конкретних прикладах це пояснювати, щоб було зрозуміліше. Ну, наприклад, комуна оцінила, що в двадцять третьому році я повинна була платити за моє житло десять тисяч податку. Ну, виходячи з того, як комуна оцінила відсотки, як комуна оцінила моє житло. Але у двадцять четвертому році ціни зросли, і в двадцять четвертому році я вже винна податковій, чи верніше комуні, дванадцять тисяч. Так от, що відбувається з цим замороженням боргу? Чи в чому полягає цей режим замороження боргу? Якщо виникне така ситуація, що я повинна раптово сплатити в податкову більше, ніж ми розраховували, то податкова все одно візьме з мене автоматично лише десять тисяч, так? Тобто те, що було попередньо оцінено. А оці недостаючі дві тисячі переведе на мій оцей indefrysel skattelån, так? Тобто на оцей заморожений борг. Цей борг я не зможу сплатити до тих пір, доки я не продам житло.
Тобто кожного року, якщо я мала платити десять тисяч, а потім після двадцять четвертого року я вже маю платити дванадцять тисяч, то кожного року, як я буду володіти житлом, оці дві тисячі будуть капати на мій борговий рахунок. Але це ще не саме неприємне. Ще додатково неприємне те, що на цей борг щорічно буде капати близько двох цілих шести десятих відсотка. Мені здається, навіть ближче до двох і семи відсотка. Ну, це ми можемо подивитися на сторінці скату, перевірити цей податок, але сума приблизно від двох до трьох відсотків. Ну і відповідно це буде річний відсоток. Таким чином, сума мого боргу буде щорічно збільшуватися. І коли я, врешті-решт, продам мій будинок, то мені доведеться, окрім звичайного податку на продаж нерухомості, заплатити ще цілу купу грошей для погашення оцього боргу. Ми можемо відмовитися від оцього режиму замороження боргу. Ми можемо сказати: податкова, ми хочемо платити одразу дванадцять тисяч, якщо буде така зміна у податку. Ну, знову таки, дванадцять тисяч – це сума взята зі стелі, це лише приклад. Може бути, що наш податок зменшиться, в такому випадку податкова просто візьме з нас менше. Або ж поверне оці гроші наприкінці року, у березні, тобто не наприкінці <laughs> року, а у березні, так, коли буде вже перевірено нашу податкову декларацію за минулий рік. Як це відбувається з усіма нашими перерахунками податків? А от якщо я буду винна гроші за нерухомість, так, податкові, то може статися, що цей мій борг заморозять, або ж я можу обрати платити все одразу, так, щоб цей недобраний борг чи недоплачений податок був з мене стягнутий наприкінці року, у березні, як це відбувається з іншими боргами перед податковою. Як це зробити? Власне, це відео сьогоднішнє буде про те, як відрегулювати вашу податкову картку, щоб у вас оцей борг не накопичувався. Ну, зрозуміло, що ми йдемо на сторінку скат точка де ка і заходимо туди з нашим MitID, і перед вами на екрані головне меню ми натискаємо на forskudsopgørelse.
Тепер ми бачимо наш forskudsopgørelse. Зверніть увагу, що зараз нам доступний вже і forskudsopgørelse на двадцять п'ятий рік, і нам потрібно буде відрегулювати наші налаштування і там, і там. Ну, починаємо з двадцять четвертого року. Тут ми прокручуємо вниз до ось цієї вкладки, яка називається Eksisterende Ejendomme og Grunde, тобто ті нерухомості, якими ми, чи об'єкти нерухомості, якими ми володіємо. Ну, тут вказана адреса. Ну, я бідолашна, ну, володію лише одним будинком, <laughs> верніше, співволодію разом з моїм чоловіком, але може бути, що у вас тут кілька адрес. Наприклад, ви володієте фірмою, чи на ваше ім'я записано кілька будинків, то вам потрібно буде це зробити для кожного об'єкту нерухомості окремо. Ми натискаємо на цю адресу, і нам вилазить ось така розгорнута вкладка. Тут ми обираємо Vælg eller fravælg indefrysningslån, це оцей режим замороження нашого боргу податкового, це betaling af stigende af i din boligskat. Сюди натискаємо. І вилазить оця сторіночка. Тут нас запитують, чи ми бажаємо мати оцей indefrysningslån для того, щоб покривати чи платити за е, збільшення нашого податку на нерухомість. Ми обираємо «ні», якщо ми не хочемо заморожувати наш борг, якщо ми хочемо платити стільки, скільки ми винні. Або є, якщо ми хочемо платити менше, але якщо буде зростання податку, то ми згодні на те, щоб цей наш борг накопичувався. Зверніть увагу, що якщо ми нічого не оберемо, якщо ми цього не змінимо, то автоматично буде обраний варіант Є. Навіть якщо у вас тут ніде цей кружечок не буде стояти, коли ви відкрите, за умовченням стоїть налаштування, що наш борг має бути заморожений. Після цього, як ми обрали Nein, якщо ми хочемо змінити це налаштування, ми натискаємо ось тут Registrere, і ми повертаємося до ось цього меню. Якщо в нас є інші адреси, ми робимо те ж саме з іншими адресами. І не поспішаємо закривати податкову декларацію, ми проскролюємо вниз, внизу кнопочка темно-синя, отака сама кнопочка, як тут, де буде написано Beregn, тобто перерахувати, ми натискаємо на неї.
Нам вилізе порівняльна табличка, як наш податок виглядав до того, як буде виглядати після того, як ми змінимо наші налаштування. Ну, в принципі, там суми не повинні змінитися, тому що ми не вносили ніякі суми, ми просто змінюємо налаштування. Ну і потім натискаємо наприкінці Godkendt для того, щоб ця інформація була перенесена до нашого forskudsopgørelse. І не забувайте, що нам потрібно буде повернутися до forskudsopgørelse і обрати двадцять п'ятий рік і зробити зміну налаштувань і на двадцять п'ятий рік, якщо ми не хочемо, щоб наш борг заморожувався в двадцять п'ятому році. Все, на цьому я дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що це. Це доволі така заплутана стаття була, яку я читала. Це навіть була не сторінка скату, це була Forbrugerrådet Tænk, якщо ви знаєте такий ресурс, так, це спілка споживачів, де було на пальцях пояснено, в чому ця зміна полягає. Але я впевнена, що якщо ви пошукаєте на сторінці скату, то ви знайдете цю інформацію і в офіційному джерелі. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимо з вами в наступному відео і не жартуйте з податковою, тому що ця організація дуже любить робити нам несподіванки, не завжди дуже приємні. Все, всім па-па!